Закрили об'єкт, звідси виходимо і зараз покажу вам, що ми тут зробили. Перше, це ось така от здоровенна прихожа, бачите? Тут висота стель два дев'ятсот, прям ми максимально сюди старалися влізти і, як бачите, дуже чітко і класно у нас це вийшло. Далі ось тут от така величезна шафа, шафа вбудована, вона максимально вписана в нішу, зазорів майже немає. Подивіться, яке чітке і гладке прилягання. Шафа з ось такими класними ручками Косма. Е, покажу зараз в наступній кімнаті, точно така ж сама, але додатково ми ще в неї встановили ось така топова прасувальна досточка. Гляньте, тут ми лишили дуже багато місця, тому що замовник збирається ставити туди чемодани. Це все максимально розраховувалось під нього. Гляньте, містка, зручна і практична. Ну і безпосередньо зараз вам показую кухню. Тут вона у нас монтувалася в декілька етапів, завозилась стільниця. Зацініть, це просто топчик, бомбічна така штука. Дивіться, які зарізи під сорок п'ять градусів. Така нога, яка опускається на підлогу. Зверху три метри. Ось ця довжина. От, заносили ми її, я вам в одному з відео показував, як це відбувалося, дуже цікаво. Хто не бачив, може зайти глянути, в профілі є. Ну і сама здоровенна, сама основна кухня. Бачите, як вона виглядає. Максимально все лаконічно, все мінімалістично. Тут буде шафа для господарських приладь, місце для готування, миєчка нижнього монтажу, стільничка з кварцу. Прям топове поєднання ось з цією плиткою, максимально підібрали, дуже довго з цим возились. Ну, як бачите, результат вартий того. Ну, а хто не знав, ми виготовляємо меблі на замовлення в Києві і околицях. Переходьте в наш інстаграм, там дуже багато крутих меблевих рішень.